СВІЖО-ПРИГНАНИЙ Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року з мотором два і два дизель сто сорок п'ять кіловат на повному приводі. Повний привід у нас працює. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. У нас лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні сімнадцять диски на дуже гарній резині. Також є додатковий комплект зимових коліс на титанах. У нас тканина, дуже гарний та збережений автомобіль, стан салону. У нас мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, двісті п'ятдесят чотири тисячі рідного та підтвердженого пробігу. Повний пакет склопідйомників. Також покажу вам задній відділ даного автомобіля. Автомобіль дійсно в гарному стані. Також покажу вам багажний відсік. У нас присутній фаркоп, задні партроніки. Такий у нас ковричок присутній. Повний комплект на місці. Також покажу вам з другого боку. Автомобіль дійсно в гарному та збереженому стані. Також у нас є доставка під ваш дім по, по Україні. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч вісімсот, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Тож, кого цікавить, телефонуйте, надамо більше інформації.